Всім привіт! Я розпочинаю нове проходження за Китай. Мене, мене хтось попросив в коментарях, я вже не згадаю, напевно, нікнейму. Е, попросив мене проходження за Китай. Ось я вам показую. Получається, історичний ШИІ, е, підкруток немає, обмежень. Я поставлю тільки без обмежень війну. І ось, і ось я вам прокручую. І все показую, що я нічого не замінив. Ніяких налаштувань і тому подібного, щоб ніяка із країн не пішла по шизоїдній якійсь тропінці, навіть при історичного ШИІ. Так. А... Маріонетки, да-да-да-да-да. Все. Так, все, я, в принципі, роз... показав. Розпочинаємо. Е, проходження, ну, я вже собі, в принципі, вибрав, в яку сторону я піду, і, в принципі, як, які я дії буду собі виконувати, постаратися. Постараюся виконувати якісь определенні дії. Надіюсь, все вдасться. То, як я намітив, то прийдеться... Ні, ну я, звісно, не хочу аб'юзити сохранення, тому що це доволі тако собі. Да, ще я встановив мод на кольори маріонеток, щоб маріонетки були кольорами, як і владелець. Так, доволі більш легше. Так, куди ми ізначально йдемо? Ми підемо в е, підкоренити воєначальників, потім підемо в воєнну реформу. А перед цим ми почнемо застраювати отут от, отаку от. Почнемо застраювати в третій уровень укрепи. Тут три, а тут два. Почнемо застраюватися ізначально, з самого начала, е, тому що Японія поначалу нас буде вибивати. Давай так виб'ємо. Ще в нас тут є бомж дивізії двадцять вісім. В принципі, четверочку можна взяти, переділити їх, переробити їх в нормальні дивізії.
是的，长官。
Цих взяти таку, взяти таку. І теж тут четверочку візьмемо.
准备完毕，长官。
Візьмемо четверочку.
立正，立正。
Так.
是的，长官。
Ці дивізії ми не будемо міняти, вони стануть на оборону портів. Чисто портів. Тому що якщо потеряти хоч, е, хоча б один, один порт Японії віддати, це все, це буде габело. Смерть поки трагедія.
集合。
Так, давай, на оборону. На оборону ти максимальний. На оборону. У нас е, більше чотирьох оборони немає, да? Да. Ладно. Давай. Так, ви виставляєтеся сюди. Цих я для запугування повиставляю на регіони країн. Так, дослідження, дослідження, так, дослідження. Напевне, це візьму і сюди ж забудову візьмемо. Так. У мене є хтось майстер укріплень. А, ні, в мене його немає, на жаль. Ще у нас є дебафи на армію. Мінус тридцять атака, мінус тридцять е, цей, оборони. І ще мінус тридцять мобілізації. Це доволі, доволі сильні дебафи. На зем... <laughs> Вартість наземної доктрини. Німецька військова рада. Хм, непогано. Ну, німці з нами там потім чуть-чуть відносини спортять по причині того, що вони з- за Китаєм підуть, тому спортяться у нас трохи відносини. Е, зараз, в принципі, кращим ходом це буде покращувати відносини з усіма країнами, які можна буде підкоренити завдяки цьому фокусові. Це буде найкращий ісход, якщо їм так, їх так задобрювати, так сказати. Так, ось реформа армії. Нам потрібно... Е, що нам потрібно? дев'яносто дев'ять досвіду. І виконаний фокус. Угу. Ну, добре. Так, з тобою ми поки місць не цей. А, у нас доволі малий прирост із-за того, що фокус і покращення цього. Ну, давай тоді чуть-чуть підкопимо. Ще десятку підкопимо, і я включу покращення віднос... стосунків з ними, в принципі. Е, давай нові рушниці, я їх, звісно, не почну виробляти. Я більше на, на кількість буду давити. Так, добудувались? Хм, непогано. А, і ще в портах теж було б доволі непогано. В портах теж три поставити, тому що Японія, помимо того, що висаджується в сам порт, можна, можна, звісно, звісно, прибережні укріплення зробити, але Японія висаджується е, в цей, в порти, а потім ще висаджується в дві пробки поблизості портів. І так вона видавлює. Тому і по одиничці таких, хоч вони тут вже є, ще по одній одиничці, і буде, в принципі, достатньо. Можна було вообще всю лінію фронту зацокати, але мені тупо дивізії не хватить. Так, ось все.
А, відносини, відносини, відносини. А, ну доволі непогані. Тут тільки з декількома генералами доволі такі собі. Так, що, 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 давай пішли далі. А, так, давай Сабайсаньма трохи відносини підтягнемо. І ось гонцицька кліка. Е, да, кліка, все правильно. Я думав, неправильно произніс. Так. А, таймлапси, таймлапси я буду ще використовувати так. Буду використовувати, коли просто занадто багато годин я сижу і перетикую дивізії справа наліво. Справа наліво. Е, тому що, да, це займе багато часу, у мене і так занадто багато годин. Наприклад, минуле проходження остання серії я потратив на ню е, вісім годин около того. Да. Угу. Давай ще. Давай ще. І от Сіньцзянем, звісно, було б непогано рішити то, теж чуть-чуть відносин побільше зробити. Давай поки ми сюди вийдемо. Поки відносини краще не стануть. Ну тут чуть-чуть хуже стануть. Тут чуть-чуть краще. Тут краще стануть. Так. Чудово. На цей фокус закінчу і зразу ж вийду дальше. Вже до питання генералів, чи погодяться вони приєднатися до нашої великої держави. Ну там вони, звісно, стануть тільки маріонетками, ну то таке. То нічого страшного. Дефіцит ресурсів двадцять два відсотки дає дебафу. Давай з Радянським Союзом. М-м, виробництво. Все, шістдесят п'ять. Прекрасно. Давай підкорення генералів вийдемо. Якщо вони стануть моїми маріонетками, це доволі хорошо, вони підпитають мою армію генералами. Генералами, армією і піхоткою. Так, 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 розблокувати захист. Давай захист, напевно. Так, поки буде виконуватися фокус, щось таке відчуття, як нібито відносини стануть гірше. Так, тут у нас з тобою максимум. Давай з тобою. Ну, з тобою доволі непогані відносини. Так, продовжуємо. Так, так, так. Надіюсь, це очень, дуже, дуже.
Угу. Блін. Блін, блін, блін. Ну, як я й говорив, дуже і дуже малий відсоток на те, що хоча б согласиться даже один кандидат. Мені, звісно, не вигодно шанси, шансі розширятися. Е, давайте реформу армії візьму покамість. Мені треба ресурси Гуансіну, тоді я розширю собі фронт, куди Японія зможе висаджуватися.
是的，长官。
Давайте, напевне, в Сібей Саньма. Щоб потім легко можна було Шансі захватити, коли понадобиться мені розширити фронт, звісно.
准备。
Так, скільки в мене є піхотки? чотирнадцять тисяч, да? Я б міг би додати ще... Ні, в мене не, не хватає. Щас воно, звісно, підкопиться. Я добавлю ще одну каску. Піду я по, е, по четвертій доктрині. Це вроді би, да, їх вроді би там тільки чотири. Я піду по четвертій. Да-да, я продовжу її, тому що вона зменшує ширину фронта піхотців. Так, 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 так.
是的，长官。
Давайте більш агресивніше. Давайте сохранимося собі на майбутнє. Так.
出发！
Да-да-да-да-да. Тільки ви йдіть сюди.
立正。
А ви йдіть Леншоу. Тому, тому що потім можна буде не вибити їх звідти.
集合！集合！出发！出发！
Так, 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 так.
是的，长官。
Давай сюди одну дивізію.
是的，长官。
Давай зробимо невелике окруження.
准备，出发！
Угу. Так, підійде. Реформа армії. Чудово. Так, давай укріпимо побережжя.
准备完毕，长官。
Ну, майже добудувалися, я не бачу смислу, звісно, тут це робити. А, ну, тут по три, доволі непогано. Все, по три це достатньо. Давай запросимо в тебе війська. Сім, доволі непогано.
是的，长官。
М-м, іди. Флот снабжай. Хоча... Хоча ні. Підеш от ось так. Чудово, давайте тоді фабрик трохи побудуємо.
Побудуємо трохи фабрик.
列车
І де твоя столиця тепер?
出发。
Угу, я понял, я зрозумів.
是的，长官。
Так. Ну що ж, давайте виб'ємо.
准备。
Зараз виб'ємо, по суті, должна капітулювати вона. М-м, давай зразу ж сюди проведемо залізну дорогу. Після першого, після першої фабрики, яка добудується, почнемо залізну дорогу будувати. Так, робити маріонетку смислу немає. Сіньцзянь, да? Так. Ось так от навіть. Давай її зразу ж побудуємо. А покамість видивимося Шансі дудосити.
准备。
Я думаю, це буде, звісно, моя помилка, то що я розширю фронт так рано. Но потім, щоб ще це Японія прийшла сюди, мені так не підходить. Щоб Японія взяла Шансі до себе в альянс.
准备完毕，长官。你好。
А, а ви, ви порт обороняєте, все понятно. Так, поки будується залізна дорога. Це де, це де, це де, це де? Китайська лінія. Ага. Зрозуміло. Давай на наступ візьмемо, збережемося. Активну оборону взяв, да? Давай всім таку атаку, а тільки оцим візьмемо хорошу атаку.
是的，长官。
Щоб бикували в будь-якому випадку. Від так. У мене навіть якісь літаки є. Удар по логістиці давай. Ні.
继续前进。
Винищувати дивізії невигодно.
是的，长官。
Хм. Що тут у нас? Пагорбя, да? Ой, а от через це я і не хотів, не хотів і не хотів.
遭到攻击！
М-м, ладно, Отка-, откатимося трохи. Ах, ха-ха-ха-ха. Прийдеться откатитися, да. Тут вибору немає. Шанці я не успів захватити, треба було швидше це робити.
准备，出发。
Так, ще тут вже вже до нас полізли, зрозуміло. Візьмемо п'ятнадцять потягів. Щоб поки місь перший час не виробляти. Скільки, скільки, скільки? шістнадцять, да? Я можу... Ой, не туди заглянув. Я можу додати ще дві каски. Так, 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 так. Я зміг додати ще дві каски.
准备完毕，长官。
Давайте я вас поки місь до професіональної армії дотренирую. Так буде безпечніше. А, і ще мені треба було б зробити одну армію бистрого реагування. Хоча б в двадцять дивізій. Ладно, чотирнадцять дивізій буде вдосталь. Для того, щоб прикривати зразу ж висадки. І почнемо інтегру... інтегрувати маріонетку свою. Тут у нас... Кого? Че так быстро?
是的，长官。
Давай, біжи. Так. Отут у нас є цілі отдельні для присоединення маріонеток, які ми получили через цей фокус. Так, дев'ять днів, да? Угу, я получив укріплення. План дев'яносто дивізій. Піхотний цей, ще получили бонусів трохи. Два дня, да? Ну, мої дивізії готові. Зберігаємося. Це що? Да. Ух ти!
是的，长官。
Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Ви отдельно, значить, зійдіться туди, ну.
Ух ти, ух ти, ух ти. Е, надо буде чим скоріше зразу, як набралося в нас. Як тільки в нас набереться. Ні, пон... Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, я не зря весь зробив.
准备完毕，长官。
Тільки я не подивився, куди їх викинути. Ой-ой-ой-ой-ой. Вони забрали порт. Вони забрали порт. Ні, це не порт. Слава Богу. Так, ну, стоїть, стоїть все. Чудово.
隐蔽，
Боже, будь ласка, станьте ви на місці, олухи.
集合，
Не заберуть вони порт, значить це все.
出发。
Тобто, тобто вони вже проіграли.
立正，出发，继续前进。
Та не атакуйте.
是的，长官。是的，长官。
Організації ще й дебаф на атаку.
准备完毕，长官。
Да, давай, переповзи, ну сюди поберу. Угу. Флот японців всі дивізії винищив, звісно.
隐蔽。
Угу. От і все.
准备完毕，
От і закрилися вони.
出发。集合，
Пекін не пробили покамість, да-да. Давай берем, тому що ви основні, хто тримаєте Пекін, так.
集合，立正，
Через це армія бистрого реагування потрібна.
出发！
<laughs> Ще й сильно.
让他们尝尝厉害！
Давай тебе спочатку видавим.
后退，
Не-не-не-не-не, давай, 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 давай.
出发！
Ніфіга. Не надійтеся. Да, якщо вони заполучать такий желанний свій цей порт, який вони так прям хочуть,
立正，
то звісно тоді
让他们尝尝厉害！
шанси, то, що я їх звідти виб'ю. Так, надо дебаф знімати быстро. Поки є ще час, давайте одну дивізію ще накину.
集合，
Ой, шансі хавають, хавають, хавають. Шансі через це і хотів, щоб шансі все-таки попала мені в руки. Якщо б вона мені попала би в руки, було б безпечніше як мені, так і шансі.
准备！是的，长官。
А вона не согласилася. Давайте біжіть зі скоростю світла. Сюди пройдемо. І Шансі, по суті, должна була б капітулювати. Ну і в мене, в принципі... Ні, ну в мене армія все, ні, все, в мене армія все закриває. Ах ти, ах ти, ах ти, ах ти, ах ти, ах ти.
准备。是的，长官。
Такого лямув я не очікував, що іменно зараз виникне ця висадка.
出发。出发。
Шансі, скільки відсотків? Також і багато, ви ж би порт не вибили.
准备完毕，长官。
Гниди. Так. М-м-м. Тільки через це і хотів, щоб Шансі іменно і попала мені в маріонетки. Наскільки ж менше проблем би було б.
准备。准备完毕，长官。是的，长官。
Так. Хоча не стій тут, а просто закруглись.
是的，
Так. Най захватує.
准备完毕，长官。
Нічого від цього страшного не станеться. Залізо, залізо, залізо. Ну, у мене ж є, в принципі, майже пряма границя з Радянським Союзом, ні? Ой-ой-ой-ой-ой, Пекін пробивають.
准备。你好。是的，长官。
Угу.
是的，长官。
Скільки тобі Шансі? Чуть-чуть двадцять чотири відсотки, це значить якусь трохи національної території підгризти в них, та й все, вони не повинні капітулювати.
是的，长官。
Потягів чи що? А, конвоїв недостатньо десь переправляється, видно.
Немає більш ніде висадок, поки місць немає. Слава Богу, в принципі, це непогано. Так. Так, так, так. Все.
准备完毕，长官。
Біжіть но сюди, прикрийте і капітулі...
出发。
капітуліруйте поскоріш би. Ви вже. Тут укріплення мене спасають, но вони, як я поняв, вже вибилися.
是的，
Ні, тільки перший рівень укріплень поломаний. Це не так уж і погано.
是的，长官。是的，长官。
А, ні, давай так.
是的，长官。
Так. І тільки одна дивізія сюди. Ух ти, ух ти, ух ти, так. Скільки тобі там, боже, а?
是的，长官。他们正在撤退，长官。
Давай, пробіжи ти просто. Активувати, давай, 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 давай. Реформа армії, ще багато надо. А, я міг, напевно, провести, я просто не подивився.
准 备 完毕，长官。出发。
Ах ти, ах ти, ах ти, ах ти.
你好。
Для мене воно в рази дешевше. Це мої національні території тільки.
他们正在撤退，长官。
<laughs> Як це ж ужасно.
他们正在撤退，长官。
Ух ти, ух ти, ух ти. Оп, так от.
是的，长官。出发。你好。
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Туди біжи.
准备。
Ну, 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 ну. Дурне, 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 дурне.
准备。
Біжіть, біжіть. Висадки надо контрити. Не законтрим висадки, це нам погано.
准备。
Ми тоді по... Це, це занадто велика ціна, якщо ми висадку не оттяпаємо.
遭到攻击。出发。准备。
Біжи, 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 біжи.
是的，长官。继续前进。
集合！准备。
Блін. А от я, я без снабжением.
集合！让他们尝尝厉害！
Вибити японців со снабжением відсоток малий.
准备完毕，长官。立正。出发。
Да, ти теж приєднуйся, потому що <laughs> будемо так далі стояти, откиснем. А, де вообще у нас є оборона? Тут на щось. Я по річці вистрою краще. Якщо ще ця річка вистоїть, конечно. Щось таке от, давай, ну. Ух ти, ух ти, ух ти.
准备。出发。是的，长官。
Ну, трохи захватують. Ладно, от така у нас получилася серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.